У такі непрості для України часи та коли погода не додає настрою, перегляд різдвяних фільмів є чудовим способом відчути тепло і святкову магію. Такі стрічки не лише створять атмосферу затишку, але й подарують надію, нагадуючи про важливість сім'ї, добра і віри в чудеса. І якщо ви хочете побачити ще більше оглядів на фільми та серіали, то підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі цікаві новинки. Хлопчик на ім'я Різдво. Ніколас разом із пертим оленем на ім'я Бліцен і вірним ручним мишеням вирушає в неймовірну пригоду до засніженої півночі в пошуках батька, який намагається знайти легендарне ельфійське селище Ельфгельм.
Anything can happen.
Дух Різдва – музична версія історії Чарльза Діккенса про скупого мізантропа, який вирушає в чарівну подорож. В головних ролях Райан Рейнольдс та Вілл Фаррелл.
La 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 la. I'm not watching your dramatic reencrapment.
Hey, I'm haunting you. You can't just run away from me when I'm haunting you. Hello?
Хлопець на свята. Випадкова зустріч на касі магазину знайомить Слоан з Джексоном. Обидва втомилися від провальних побачень і постійних запитань сім'ї про особисте життя. Вони укладають угоду, з якою зустрічаються як пара тільки на свята. Насміхаючись над романтичними штампами, їхні стосунки переростають у щось глибше. Щасливого Різдва! Кейт – молода жінка, яка схильна до поганих рішень. Робота ельфом у цілорічній різдвяній крамниці не дуже добре підходить для дівчини, яка хоче стати співачкою. Однак там вона зустрічає Тома. Її життя набуває нового повороту, занадто гарного, щоб бути правдою.
О, ти знову.
Я Том.
Ти йшов за мною?
А ельфи завжди такі цинічні.
Інакше не вижити. Часи зараз темні.
То ходімо зі мною. Оу.
Наша маленька таємниця. Ейвері та Логан не спілкувалися десять років, відколи розлучилися. Напередодні Різдва вони дізнаються, що їхні нові партнери – рідні брат та сестра, і їх обох запросили до родини на свята. Ейвері пропонує Логану тримати своє минуле в таємниці, щоб уникнути незручних конфронтацій, але приховувати правду виявляється складніше, ніж здається, а час, проведений разом, розпалює старі іскри.
Тебе зараз добре плющить. Ті желейки, що ти їла, були з дека.
Ти жартуєш? Скажи, що жартуєш.
Щоденник Бріджит Джонс. Бріджит – самотня закомплексована англійка, яка мріє змінити своє життя. Вона переступила тринадцятирічний рубіж, проте так і не зустріла за ці роки людини, яка хоча б віддалено нагадує чоловіка мрії. Намагаючись взяти життя під контроль, Джонс заводить щоденник, куди планує записувати не тільки потаємні думки, але й досягнення на нелегкому шляху вдосконалення.
Excellent. Delicious. I like you very much. Just as you are.
Зустріньмося наступного Різдва. Лейла живе в Нью-Йорку. У прагненні знову зустріти чоловіка своєї мрії, вона відчайдушно хоче потрапити на різдвяний концерт гурту Pentatonix, квитки на котрий вже розпродано.
Ти відмовилась від мрії.
Трясця, я так зголодніла.
Чекай, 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 чекай. Ось.
Ти носиш снеки у куртці? Боже, це чарівно.
Кодове ім'я Червоний. Калум, колишній охоронець Санти, лише вчора він насолоджувався спокоєм арктичних просторів, але доля підкинула йому несподіваний виклик. Його найкращого друга, агента Червоного, викрадають за загадкових обставин. Різдво опиняється під загрозою, і Калум вирушає на пошуки зниклого. Його розслідування приводить до зустрічі з Джеком, легендарним найманцем, який відомий своєю схильністю до авантюр та неабиякими детективними здібностями.
Привіт, Джеку.
Незабутнє Різдво. Сьєра Бельмонт – розпущена спадкоємиця підприємця, який володіє розкішним гірськолижним курортом. Втративши пам'ять внаслідок падіння з гори, дівчина в Різдво опиняється у затишному будинку вдівця та його доньки. З цього моменту Сьєра відкриває для себе прості радощі життя серед людей, де панує взаємопорозуміння, підтримка і любов.
Іноді не варто поспішати. Я хочу знайти власний шлях.
Крампус – викрадач Різдва. Сімейство Енджелів зустрічає Різдво без захвату. Батьки очікують в гості небажаних родичів, сімейні чвари перетворюють святвечір в кошмар, після чого Макс рве невідправлений лист для Санти. Тієї ж ночі маленьке місто накриває сильна заметіль, передвісниця недобрих змін. Щоб відбитися від Крампуса і монстрів, господарям і гостям доведеться об'єднатися.
Копит, лось, козел.
Який це козел ходить на задніх ногах?
Його ім'я Крампус.
Друзі, а якщо вам сподобався огляд, то переходьте на наступні відео, там ви зможете побачити інші цікаві підбірки кіно. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментарі.